Доброго вечора, друзі. Вітаю вас на вечірньому ефірі в каналі «Фінансова Академія». Звати мене Степан, прізвище моє Семенович. Я фінансовий консультант, директор брокерської компанії. І сьогодні з вами буду ділитися важливою інформацією, що стосується фінансової безпеки. Тема нашої сьогоднішньої розмови – фінансове планування. І для того, щоб легше було сприймати інформацію, я буду використовувати слайди. Тож ми сьогодні говоримо про фінансовий план. Справа в тому, що кожен із нас, ну, особливо якщо ми хочемо мати нормальний достаток, повинен мати фінансовий план. В цілому план повинен бути різний. План на життя, план щодо здоров'я, план особистого розвитку, ну і, звичайно, фінансовий план, тому що якщо ми не живемо за своїм планом, нам автоматично доводиться жити за чужим. Фінансовий план допомагає обминати різні труднощі, а в житті їх, ну, в принципі, в кожного по-різному, але досить немало. І тепер, якщо ми подивимося на наше життя, то воно має всього три часових періоди і три фінансових періоди. В нашому житті в першому періоді ми навчалися. Зараз ми працюємо і згодом підемо на відпочинок, якщо ми його створимо самі, ну або на пенсію, ну і ми розуміємо, що слово пенсія – це асоціація з бідністю. Гроші поводять себе в цих трьох періодах також по-різному. І в першому періоді їх немає, ну точніше вони є, але їм, їх дають нас, нам батьки, тобто це так звані кишенькові гроші. У другому періоді у нас є кошти, які ми самостійно заробляємо, і це гроші, які ми називаємо... Так, перепрошую, секундочку. Це гроші, які ми називаємо як основний наш дохід і додатковий дохід. Та ми розуміємо також, що завжди він не буде надходити. Настане одного разу такий момент, коли ми перестанемо заробляти. І після цього абсолютна більшість людей впаде на низ. Для того, щоб не було цього болючого падіння, а, до речі, наявність стажу – це основа мінімальної пенсії, ну і плюс, можливо, якісь надбавки, а відсутність у чоловіків тридцять п'ять, жінок тридцять років стажу – це гарантований нуль. Тому ті люди, які не будуть мати стажу, одразу прямують до нуля. На сьогодні це вже є мільйони людей, які не будуть мати державної пенсії. І біда в тому, що ці люди чомусь ще не почали вирішувати цю проблему. А проблему цю можна вирішити одним шляхом – створювати особистий пенсійний капітал, для того, щоб залишитися на тому рівні, на якому ви вже звикли. Тому між тим бажаним рівнем і тим рівнем, який може бути в майбутньому, оцю порожнечу заповнюється виключно власними заощадженнями. Держава нічого не дасть, треба бути свідомим цього. Чому держава нічого не дасть? Тому що державна пенсія вже давно не виконує свою функцію забезпечення пенсіонера, і ніякого там нормального рівня життя ніколи і не було, а тепер взагалі його немає, навіть мінімального. Чому так склалося? Чому державна пенсія сьогодні така маленька у більшості людей і чи є якась перспектива в майбутньому? Ну, очевидно, давайте ми на це подивимося на факти.
Пенсія мала, і пенсії не буде в майбутньому через те, що ми з вами живемо ще поки що, точніше, пенсійний фонд працює за принципом солідарної пенсійної системи. Що це означає? Що ці всі платники податків, підприємства, підприємці, ми, працюючі всі, перераховуємо кошти в бюджет, і вони йдуть на виплати теперішнім пенсіонерам. Дехто думає, що це його накопичення, але це не так. Всі кошти йдуть на виплату. Нам залишається тільки, ну, тобто соціальний стаж. Якщо ми зайдемо на сайт пенсійного фонду за своїм ідентифікацією, ми побачимо, що в нас там якийсь є стаж, який, ну, в принципі, нічого і не вирішує, там якихось буде пару тисяч гривень пенсії. Склалося це так, тому що сама пенсійна система на своїм, на своєму початку працювала ефективно за рахунок виключно демографічної ситуації. Що це означає? Що колись було так, що післявоєнний період, коли закінчилась війна, народжувалося багато дітей. Четверо, п'ятеро, більше дітей в сім'ї. І ці діти вже народжувалися з сорок п'ятого по шістдесят п'ятий, і в шістдесят п'ятому або навіть швидше, в шістдесятому вже пішли працювати, пішли на роботу. Пішли на роботу офіційно, сплачуючи податки, ну і працювали вони скільки? Відповідно, п'ятдесят п'ять жінки, чоловіки шістдесят років по старому законодавству. І вони отримували на той час одного когось з батьків, хто вже вийшов на пенсію, тому що пенсіонерів було мало. Ну, по-перше, дуже багато чоловіків загинуло на війні, і сама кількість пенсіонерів автоматично була менша. Ну і тривалість життя тоді була досить короткою. Тому на той час утримувати одного пенсіонера було легко. На сьогодні все змінилося тому, що ті люди, які народилися в цей час як бейбі-бумери, дожили до пенсійного віку. Багато хто дожив. І якщо тоді було чотири працюючих на одного пенсіонера, то на сьогодні вже один працюючий, два пенсіонери, а в майбутньому буде три і чотири. І навіть на сьогодні, в такий час, коли на одного працюючого два пенсіонери, пенсійний фонд з дві тисячі десятого року, зауважте, вже п'ятнадцять років він банкрут. Тобто живе за, виключно за рахунок дотацій державного бюджету. На сьогодні картина невтішна. Низька народжуваність, яка, ну, просто жахає, тому що, ну, хто ж буде народжувати в таких умовах війни? І вона до, до, до війни була такою низькою, а зараз катастрофічно низька. Безробіття нікуди не дінеться, і ще найближчий час воно ще буде присутнім. Звичайно, що будуть робітничі професії, потім потрібні будівельники, які будуть в великому дефіциті. Але поки відбудують заводи і фабрики, то ще тривалий період часу буде безробіття, і воно буде наростати. Зарплата в конвертах пов'язана з тим, що підприємці мінімізують свої податки, тому що ніхто не хоче платити так багато грошей в бюджет. А це означає, що оформляється мінімалка, а отже людина, навіть яка має хороший стаж, буде мати мінімальну пенсію – дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Ну, а те, що виїхало десять мільйонів українців за кордон і частина з них не повернеться, це також говорить про невтішну картину того, що платити податки не буде кому. А пенсіонери залишилися в країні, вони нікуди не виїжджали в основній своїй масі.
Тому, зважаючи на те, що така картина, і дефіцит пенсійного фонду двісті тридцять мільярдів гривень був у двадцять третьому році, те, що державний бюджет доплатив, уявіть собі, скільки можна купити зброї, дронів, наукових розробок профінансувати за таку величезну масу грошей, але держава змушена доплачувати цим пенсіонерам, щоб вони мали цю маленьку пенсію. В минулому році дефіцит був двісті вісімдесят мільярдів гривень, в цьому році, напевно, буде ще більше. Тому, коли ми бачимо на ці всі цифри, то повинно логічно виникати запитання, а що ж тоді робити? Ну, мені що, прямувати до бідності? Чи мені дійсно створювати самостійно свої заощадження, чи як мені, які мої дії мають бути? І в зв'язку з тим, що у дві тисячі третьому році вже було запроваджено трирівневу пенсійну систему, ми маємо вихід. Ну, перший рівень – це те, що зараз працює, це, що неефективне. Другий рівень міг би бути дуже ефективний, він в Європі популярний. Це коли ми працюємо з нашої зарплати, ну хто працює на роботі, я підприємець, знімають податки, перераховують в той пенсійний фонд, ну, на, по цій системі другого рівня державний, але накопичувальний пенсійний фонд, і ці кошти мали би інвестуватися десь в бюджеті, в якусь економіку України, точніше в якусь галузь економіки України, і мали би давати дохід. Але на сьогодні цей другий рівень не запроваджений вже протягом двадцяти двох років. І ще невідомо, коли буде запроваджений, тому що це, звичайно, навантаження на бюджет робить, і ніхто не хоче допускати і шукати нові джерела надходжень. Тому ми маємо можливість тільки виключно скористатися третім рівнем, тому що перший для нас вже практично помер. Третій рівень – це система недержавного пенсійного забезпечення, який дозволяє нам особисто відкладати собі свої заощадження для того, щоб формувати свій пенсійний капітал. І тому наше майбутнє може виглядати от таким, ну а може бути таким, яким ми бачимо на сьогоднішніх пенсіонерах. І знову ж таки, що робити, щоб не, щоб бути оцим багатим пенсіонером, щоб не потрапити в бідність? Особливо, якщо вам вже, ну не знаю, там років сорок-сорок п'ять, а у вас стажу немає. Тобто шансів вже жодних на те, щоб у вас був стаж. Хоча, я думаю, ви бачите і самі, що навіть ті люди, які будуть мати стаж, вони не виживуть на державну пенсію. Тоді виходить одне – створювати приватні накопичення. Іншого виходу немає. І, до речі, це дуже популярна модель така, приватне накопичування, і це роблять в Європі, ну, практично дев'яносто відсотків людей. Саме за рахунок приватних накопичень і якраз в компаніях страхування життя ми маємо можливість вирішувати свою проблему довгострокового проблему пенсійного забезпечення, формуючи довгострокові заощадження в компаніях страхування життя. На Заході, коли ми читаємо в Вікіпедії, договори страхування є основою доходу громадян пенсійного віку. І з ким ми можемо укладати договори? Тому що скажуть, в Україні нема нікого, в Україні це все лохотрон, розводняк, ненадійно, кидало воно. Що наші люди тільки не виговорюють, просто жах. Аж дивуєшся, звідки люди беруть таку інформацію. А ми маємо офіційних партнерів які працюють в Україні з дві тисячі другого року, коли закон України про страхування. Це компанія Vienna Insurance Group, це компанія Unica, це компанія кей ді Life, ТАС і MetLife. Наші два, ну навіть практично всі наші ці компанії, з якими працюємо, пріоритетно, звичайно, MetLife, найбільша компанія в світі. Зауважте, що тут є сто десять мільйонів клієнтів в сорока країнах світу. Нема більшої компанії в світі. І вона в Україні працює з дві тисячі другого року, і в час війни нікуди не пішла і робить виплати для тих людей, в кого стався якісь, якась подія пов'язана з війною, хоча це форс-мажор і могла би не платити. Тому, друзі, хто із вас сумнівається в надійності, у вас є можливість перевірити. І методів є дуже багато. А найкращий метод – це запитати мене або задати запитання тому консультанту, хто вас запросив на цей вечірній ефір. Стосовно надійності, ми маємо ліцензію, видану Держкомфінпослуг, тобто регулятор ринку. Ми маємо витяг із Національного банку України про дозвіл перебувати і займатися такою, таким видом діяльності, як накопичувальне страхування життя. Ми маємо виписку про державну реєстрацію компанії, у нас є статутний капітал і багато-багато інших сильних моментів, які дають підтвердження того, що ті компанії, які тут працюють, надійні і їм можна довіряти. Компанії інвестують кошти, вони не тримають гроші під подушкою, так як деякі люди, і вони не тримають гроші на рахунку, тому що вони постійно інвестують для того, щоб заробляти. І інвестують досить великі, це мільярди гривень кожного року інвестується в економіку країни. Ну, якщо сумарно всі компанії, це десятки мільярдів гривень. І ці кошти дають прибуток. І кожна компанія нараховує для нас, для клієнтів свої, своїх клієнтів прибуток, і це в межах дванадцять-п'ятнадцять відсотків річних. А для тих, хто на роботі офіційно працює, то наприкінці я ще розкажу ще одну таку цікаву річ. Значить, починаємо з того, що ми виробляємо собі фінансову звичку на основі першого закону грошей, який говорить, від кожної відкладеної суми мінімум десять процентів, від кожної зробленої суми мінімум десять процентів відклади. Рекомендую цю книжечку, вона дуже гарно читається, «Найбагатша людина в Вавилоні», і вона дає сім законів грошей і п'ять способів заробляння, і хто освоїв цю книжку, той ніколи вже не буде бідним. Ніколи. Однозначно, що ця книга – це така, знаєте, хороша прививка від бідності. І наприкінці я ще розкажу одну таку цікаву мотивацію, так що досидьте до кінця, додивіться цей ефір, щоб від неї скористатися. Ми можемо відкладати двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто гривень, можливо сто п'ятдесят, і це буде давати оцей накопичувальний ефект, тому що можна відкладати кожного дня, можна раз на місяць, можна один раз на рік заплатити і мати собі таку хорошу програму. І накопичення працює наступним чином. Беремо таку середню на сьогодні програму в тридцять тисяч гривень.
За двадцять п'ять років ви самостійно відкладаєте собі сімсот п'ятдесят тисяч. Зрозуміло, що нас цікавить прибуток, ну і компанія прибуток нараховує за принципом складного відсотка. Що таке складний відсоток? Це коли від прибуток, який нараховується, не виплачується нам, а залишається в складі основної програми, і кожного року на залишок коштів, які ми заплатили, плюс прибуток, який там сформувався, нараховується новий прибуток. Таким чином, прибуток на прибуток формує накопичення, додатковий дохід в розмірі півтора мільйона гривень. Разом з накопиченням це буде два мільйони двісті п'ятдесят, ну і це вже досить непогана сума для того, щоб почувати себе більш-менш нормально в старості. А якщо в сім'ї таких дві програми є, в чоловіка, в дружини, ну вже чотири з половиною мільйони, тоді вже себе будете прекрасно почувати, тому що це в середньому дохід в сім'ї буде там від тисячі доларів до тисячі євро. Ну, на сьогодні така різниця вже чуть, чуть значна, тому що долар впав, а ми прив'язані до долара, і в нас автоматично євро виросло. Ну і в світі також євро подорожчало, але навіть якщо мати тисячу доларів на місяць доходу, пенсійного, пасивного доходу, який не зменшується кожного місяця, кожного місяця приходить, то це вже дійсно забезпечене життя європейського типу, і ми можемо, будучи в пенсійному віку, віці собі дуже багато всього дозволити. Ну і уявіть собі теперішнього пенсіонера, який отримує сорок тисяч пенсій. Який його рівень життя? Який його рівень харчування? Що в нього в холодильнику? Яка в нього температура в кімнаті зимою? Чи їздить він відпочивати, чи їздить він в санаторій? Тобто в нього це все присутнє є. Тому що він, будучи в працездатному віці, подивився на себе в майбутньому і не хотів бути таким, як теперішній пенсіонер, і створив собі пенсійне накопичення. Паралельно до, до створених накопичень під час формування цього пенсійного капіталу ми маємо страховий захист. Захист на випадок хвороб, травми, операцій, критичних захворювань, рак, інфаркт, інсульт, коронарне шунтування, ниркова недостатність, пересадка життєво важливих органів і ще багато-багато інших критичних захворювань, які є описані в страховому договорі. Ми можемо отримувати виплату в разі діагностування, а також внаслідок втрати працездатності, повної, часткової чи інвалідності. Ну і, звичайно, якщо така прикрість стається як смерть, тоді виплату отримує сім'я. В кожному випадку поліс має двійну функцію – це захист нас в майбутньому фінансовій стороні і захист нас і, і сім'ю тепер, коли ми формуємо ще оці накопичення. Цю фінансову парасольку, яку ми відкриваємо над сім'єю, неможливо переоцінити. Вона завжди важлива. В будь-якій сумі, навіть якщо ви відкладаєте не тридцять тисяч гривень, а десять, оцю мінімальну суму. І навіть якщо ви це робите не раз на рік, а поквартально, все одно це набагато краще, ніж нічого не робити. Тому, друзі, придивляйтеся до таких речей, тому що переваги страхування життя очевидні. Ну, наприклад, надійність компаній не перевершена. Чому? Тому що ми не, не бачимо жодного прикладу банкрутства міжнародних страхових компаній, які працюють в Україні.
Ми не говоримо про українські, це тема окрема. Ми говоримо про міжнародні, якраз з тими компаніями, з ким ми працюємо. Ну, ТАС компанія виведена з українських в категорію наших надійних партнерів, тому що вона має перестрахування від австрійської компанії Vienna Insurance Group. Це суттєво підсилює її надійність, тому що вона має величезну компанію, яка бере на себе відповідальність за надати гарантії по виплатах. Дохідність така сама, як в банку, однак є великий плюс, про який я зараз говорю наприкінці. Є індексація, яка допомагає, перепрошую, захистити наші кошти від негативного впливу інфляції. Як вона працює? Кожного року до суми, яку ми оплачуємо, ми збільшуємо свій платіж. Наприклад, для чого це робити? Для того, щоб ми мали адекватну суму до тої суми, яку ми починали відкладати. Для прикладу, ми заходимо в магазин і купляємо продуктовий набір, нехай це буде на тисячу гривень. Через, нехай це буде там м'ясо, молоко чи молочні продукти, хліб, щось там, крупи і інше, і разом це на тисячу. Ми приходимо рівно через рік в магазин і бачимо, що ці продукти вже той самий об'єм, ті самі продукти коштують тисячу сто. І, як правило, ми заплатимо тисячу сто, тому що в нас є оцей мінімум, який ми повинні купити. Отже, ми проплатили сто гривень по інфляції за продукти. Те саме ми робимо своєю накопичувальною програмою. Ми проплачуємо інфляцію собі, але ці кошти, які оплачені, вони будуть давати прибуток. І ми проплачуємо не всю суму інфляції, а частину. А решту прибутку, які ці кошти будуть, ну, які будуть створюватися, генеруватися тим, тими додатковими індексаційними коштами, покриє решту інфляції. І за рахунок цього ми будемо мати відповіда-, відповідну суму до купівельної спроможності кожного року. По закінченні договору нам кошти, всі, які ми заплатили на індексацію, повертаються, прибуток, який був сформований, повер-, виплачується, і виплачуються всі кошти, які ми заплатили на накопичення, мінус страхування, і всі кошти, які ми отримали в вигляді прибутку, мінус оподаткування частини цього прибутку. Тільки частина оподатковується. В банківському випадку оподатковується прибуток в повній мірі кожного року. І, зрозуміло, захист є в страхових компаніях, в банку його нема. Банки користуються договорами із страховими компаніями. Ми можемо укласти договір, наприклад, там, травматизму чи договір по здоров'ю з банком, але банк-посередник такий самий, як і наша компанія, тобто він дає можливість тільки вкласти договір із страховою компанією шляхом оплати страхового поліса, і він виконує роль, по суті, так само транзитного механізму, який переводить гроші від нас до них. І найважливіше в дохідності – це податкова пільга. вісімнадцять процентів дохідності держава повертає тим клієнтам, хто працює на роботі офіційно. Тобто вісімнадцять процентів від суми поліса. Ви заплатили нехай це буде тридцять тисяч гривень, ви отримали дванадцять відсотків прибутку і вісімнадцять відсотків від суми, тобто п'ять тисяч чотириста вам держава через податкову службу повертає на ваш картковий рахунок. Тобто сумарна дохідність по полісу для вас буде тридцять відсотків. Максимальна дохідність по облігації внутрішньої державної позики вісімнадцять відсотків. А тут плюс дванадцять ще. Тому набагато вигідніший поліс страхування, ніж будь-який інший фінансовий інструмент. Ну і що для цього потрібно? Дуже просто. Ви зв'язуєтеся з фінансовим консультантом або зі мною. Ну, нехай це буду я. Я для вас роблю підбір програми, показую всі ваші переваги, які ви будете мати від укладеного договору страхування. Ви задаєте запитання, отримуєте відповіді, розповідаю про підводні камені. Ну, їх насправді немає, тобто це називається виключення із правил, за яких обставин компанія не заплатить. Ну, їх дуже мало, ну, наприклад, п'яний за кермом, такого типу. Тому що, звичайно, якщо людина порушила закон, то це не може компанія це стимулювати і оплачувати. Далі ви даєте свої дані, ми заповнюємо заяву, заяву вам надсилає, ви її ознайомлюєтесь, підписуєте і проплачуєте з свого онлайн-банкінгу банкінгу на рахунок страхової компанії. Компанія вам випускає поліс, все, ви під захистом. Механізм дуже простий, прозорий і надійний. Ті із вас, хто оформить договір до другого липня включно, отримає від мене подарунок, дві книжечки «Найбагатша людина в Вавилоні» і «Бізнес двадцять першого століття». Книжка по фінансовій грамотності – це книжка, яка допомагає розвинути навички бізнесу без стартового капіталу. Дуже багато цікавих речей, які ви можете почерпнути. Надішлю вам новою поштою. Дякую за увагу. Вітаю вас із Днем Конституції, із Днем молоді. До речі, як можна визначити, чи ви молодий, знаєте? Якщо ви можете помити ноги в умивальнику, значить ви ще молодий. Якщо ні, тоді вітаю тільки з Днем Конституції. Але в будь-якому випадку я вітаю вас із цієї можливості, яка у вас сьогодні з'явилася. Сьогодні ви можете прийняти рішення, хоча б попереднє. Прийняти рішення стосовно того, яке буде ваше майбутнє життя. Чи ви будете забезпеченим пенсіонером, чи ви будете бідним пенсіонером. Якщо у вас ще є оця така сподівання, що, можливо, щось зміниться, то, знаєте, зміниться в гіршу сторону. Тому що ціни ростуть, все дорожчає, а пенсії на фоні цих цін дуже повільно зростають, і вони постійно втрачають у свою купівельну спроможність, тому що інфляція пенсію з'їдає. Тому якщо у вас є навіть стаж, і ви розраховуєте, що у вас щось таке все ж буде, то я хочу вас наперед розчарувати, що ні, ні, не розраховуйте. Тільки особисте піклування про себе, ну а ще піклування про себе теперішнього в процесі заробляння, а ще про свою сім'ю, можливо, від вас є фінансово залежні люди, тільки ці речі допоможуть вам дійти до вашої другої молодості, бо тому що старість з грішми – це не просто старість, це друга молодість, і гарно себе почувати. Так що дякую вам за увагу, бажаю вам бути молодими, забезпеченими, здоровими, фінансово грамотними і спроможними пенсіонерами.
І зробіть все для того, щоб так відбулося. Завтра ефіру нема, в понеділок ми з вами зустрічаємося о двадцять першій годині. Всіх радий бачити на ефірі. До нових зустрічей. Слава Україні!